Ретро-показ із архіву телерадіокомпанії "ГОК". Сьогодні згадаємо, як 1995 року до нашого міста приїздив відомий педагог із Одеси Микола Єфименко із методикою навчання «Театр фізичного виховання дітей».
Мені дуже сподобався цей семінар, він дуже корисний для нашої роботи, тому що Миколай Миколайович внедряє, ну, дуже нові і не такі раніше методи і прийоми, такі, як він внедряє, у нас раніше не внедрялися в практику.
Такой интересный, замечательный человек. И вот хочется, чтобы воспитатели наши посмотрели, и чтобы у них тоже было такое горение, такое желание. С ним ведь интересно не только детям, но даже и нам, взрослым.
По цій методиці будуть працювати в Комсомольську чи ні?
Цю методику ще потрібно переварити. Те, що ми в журналах начиталися, ця людина дійсно багато писала в журналі «Початкова школа», і ми дійсно її вивчили, але це все теоретично, ця неділя була практична. А тепер в садиках, я думаю, що побачивши, переваривши його з дітьми, з вихователями, ну, я думаю, завідуючі це зразу підуть на це, а для вихователів, я вважаю, що потрібно добре-добре попрацювати, зробити підготовчу базу, переломити оту наш підход до стереотипний той підход старий до фізвиховання, що обов'язково строєва, помаршували, а потім щось під раз, два, три та й робить.
Стереотипно.
Ми побачили, що це можна простіше, природнішим способом розвивати всі наші м'язи, всі наші здорові почуття, які маємо, і виховувати дітей більш, вважаю, такому приємному природньому руслі.
Если уж говорить научным языком, то фактически мы увидели работу правого полушария, то есть образы, образы, фантазия, фантазия и фантазия.
Прекрасні враження, чудесні враження. Це я думаю, що висловлюю не тільки свою думку, а думку всіх присутніх, думку всіх слухачів нашого семінару. Якщо конкретно говорити про сьогоднішній день, те, що стосується сьогоднішнього дня, того, що ми бачили, то вся робота автора програми незалежної з фізичного виховання, яка називається «Театр фізичного виховання», його заняття – це захоплююча тематична гра, яка дає дітям максимальне емоційне задоволення, благополуччя. Вона дає можливість дітям не тільки виконувати, а імпровізувати, творити рухи, саме не виконувати, а творити рухи. Дії і педагога, і дітей, педагога в даному випадку Миколи Миколайовича, об'єднані єдиною сюжетною лінією. Це, в свою чергу, сприяє тому, щоб включати різноманітні активні дуже рухи, використовувати різні предмети. Програма Миколи Миколайовича, його методика, його педагогіка справила на нас всіх прекрасне враження. Ми всі її сприйняли і серцем, і душею.